Bonjour à tous, bienvenue à l'école prostofrance. Добрий день всім, вітаю у школі prostofrance. Вітаю вас на курсі практичної граматики рівня А один А два. Е, нагадую вам, що це в нас солідарне навчання. Запрошуйте, будь ласка, знайомих, щоб всі українці змогли говорити французькою мовою легко, вільно на рівні А два, навчилися безкоштовно і змогли собі знайти гарну роботу. Ми з вами проходимо практичну граматику для рівня А один, і для цього потрібно пройти рівень А нуль. У французькій мові є таке чудове слово, називається prérequis, тобто потрібні навички для того, щоб щось зробити. Щоб пройти до кінця практичну граматику рівня А один, вам потрібно пройти курс вимови і курс скорочитання або самотужки, або у школі prostofrance. Ви можете записатись на ці курси по посиланню, яке я залишу під цим відео. На рівні А один, А два ми з вами проходимо розмовну мову, практичну граматику і фонетику. Тобто для того, щоб на рівні А два володіти вільно французькою мовою, по-справжньому володіти, треба пройти курс розмовної мови, який викладається безкоштовно. На YouTube-каналі prostofrance ви бачите презентацію розмовної мови, тому записуйтесь, будь ласка, навчайтесь і розмовляйте вільно. І також ви можете записатись на курс фонетики на навчальній платформі школи. А ми з вами продовжуємо сьомий урок по підручнику. Це у нас чотирнадцятий відеоурок. У нас ще сьогодні нові слова. І нагадую вам корисну пораду. Щоб краще запам'ятовувати нові слова, ви можете виписувати їх у зошит і на різні сторінки, окремо іменники, окремо прикметники, окремо прислівники, окремо дієслова і навіть окремо прийменники. Тому що, щоб заговорити французькою мовою, треба ставити кожне слово на своє правильне місце. А для цього треба розуміти, до якої частини мови це слово відноситься.
Наші нові слова. De nouveaux mots. L'université Paris neuf. Університет Париж дев'ять. Le russe. Російська мова. Українська мова буде, зараз напишемо, як буде українська мова. L'ukrainien. L'ukrainien. Слово українська мова починається з голосної, тому артикль «L» означений скоротиться. До речі, у французькій мові назви мов чоловічого роду, тобто у французькій мові можна говорити німецький, англійський, американський. І це буде означати поняття е, мова. Тобто не треба додати слово мова. Хоча можна сказати і зі словом мова la langue ukrainienne. Жіночий рід. La langue ukrainienne або просто l'ukrainien. Ось такі варіанти. Так. Alors, parler russe – говорити по-російськи, parler ukrainien – говорити по-українськи. Дивіться, після дієслова parler ми використовуємо назву мови і артикль не ставимо. Une cité – місто, містечко. Є різниця зі словом une ville. Ville – це місто географічно, а cité – це частина географічного міста. Тобто, наприклад, я живу біля Страсбурга, і в нас є cité, це там, де живуть, наприклад, ком'юніті, тобто де живе, де живе, наприклад, арабська ком'юніті або африканська ком'юніті. Тобто ці частинки називаються cité. Нам є ще, наприклад, cité, une cité universitaire, universitaire, університетське містечко. І так, да, ось воно тут є. Universitaire, університетський, це прикметник. І зверніть увагу, що Прикметник закінчується на «іо», тобто не буде змінюватись у жіночому і чоловічому роді. La cité universitaire – університетське містечко. Далі проговоримо про національності. Прикметник російський не буде змінюватись, russe, а от український буде змінюватись, як ось тут бачите, український – це чоловічий рід, а українська з двома «н» і «о» на кінці. L'Ukrainien, l'Ukrainienne. І якщо нам потрібно сказати про національності, національності у французькій мові пишуться з великої літери. Ukrainien – це чоловік, українець, і жіночий рід Ukrainienne – це українка. Stagiaire. Le stagiaire, la stagiaire. Практикант, практикантка. Même – прикметник, не змінюється у роді, і на кінці перекладається як той самий. D'habitude – зазвичай, звичайно. А це прислівник відповідає на питання як. Прислівники відповідають на питання як. А ось є іменник une habitude – звичка. І учні часто плутають ці два слова, тому зверніть, будь ласка, увагу, коли ви хочете говорити про свою звичку une habitude, це іменник, треба ставити артикль. А коли ви говорите зазвичай я щось роблю, то це треба говорити d'habitude, починається з літери Д. D'habitude, une habitude. Назви тижнів. Назви тижнів – це ем, слова у французькій мові, які завжди чоловічого роду. Де мій е, олівчі, олівець? Дивіться, літера М стоїть, це завжди чоловічий рід. Далі в нас йде дієслово першої групи visiter, закінчується на Е Р. І наступне слово у нас музей.
Музей е, чоловічого роду, le musée, але в нього пишеться дві літери «о» на кінці, одна літера з аксан aigu, паличка, яка йде вверх. Е, я б хотіла вам е, трохи е, дати поради стосовно використання слова «visiter». Слово «visiter» – це коли ви щось ходите і щось обдивляєтесь, тобто воно використовується тільки для екскурсій, музеїв і так далі. Часто учні його перекладають як, як слово «сходити кудись», да? Я ходила у музей. І людина говорить «j'ai visité le musée». Але потім звикають використовувати це слово до музеїв, до, всі, до всіляких пам'ятників, наприклад, по, сходити, подивитись на Ейфелеву вежу. І теж «j'ai visité la Tour Eiffel». І потім людина звикає використовувати це дієслово «visiter» і починає його використовувати у сенсі сходити кудись. Так ось ні, це неправильно. Visiter – це піти щось обдивитися, не просто піти, а піти обдивитися. Ем, а коли треба сказати, що я кудись пішла, пішов з якоюсь ціллю щось там зробити, в магазин, у мерію, за якимись справами, то використовуємо дієслово «aller». Давайте ми це напишемо, три дієслова, які треба використовувати, щоб кудись сходити. Aller і також дієслово, ще дієслово être, я десь був. J'ai aller, être, être chez. Чому це важливо? Тому що я сходив до врача, j'ai été, я був у врача. J'ai été chez le médecin. Тобто ось ці три дієслова visiter, aller і être chez французи використовують як сходити десь кудись, але visiter – це піти щось обдивитися, aller – це піти за якоюсь справою у мерію, наприклад, або у магазин за покупками, а і ще до лікаря використовують j'ai été chez le médecin. Так.
Повторіть, будь ласка, за мною слова. L'université Paris neuf. Le russe. Parler russe. L'ukrainien. Parler ukrainienne. Parler, pardon. Parler ukrainien. La langue ukrainienne. Une cité universitaire. La cité universitaire. Le russe. La russe. L'ukrainien. L'ukrainienne. Le stagiaire. La stagiaire. Même. D'habitude. Une habitude. Samedi. Visiter. Le musée. Повторюйте, будь ласка, за мною. Répétez après moi. Luc Meunier fait ses études à l'université Paris neuf. Люк Мюньє вчиться в університеті Парі, Париж дев'ять. Il étudie l'ukrainien. Він вивчає українську мову. Et la littérature ukrainienne. Та українську літературу. Il habite la cité universitaire. Він живе в університетському містечку. Il a une amie. В нього є подруга. Qui s'appelle Lucie. Яку звати Люсі. Lucie est ukrainienne. Люсі українка. І дивіться, ми тут зв'яжемо Люсі est ukrainienne. Тут ти буде читатися. Ми ці феномени вивчаємо на курсі вимова. Це рівень А нуль. Я вам нагадую, що ця практична граматика – це рівень А один. І у вас буде, будуть, будуть успіхи у практичній граматиці, якщо ви вже пройшли рівень А нуль, десь з викладачем, з іншим, або якщо ні, будь ласка, записуйтесь у школу prostofrance на рівень А нуль. Elle est stagiaire à la même université. Вона стаж... Так, повторюйте, будь ласка. Elle est stagiaire à la même université. Вона стажерка у тому ж університеті. Хочу звернути вашу увагу, нагадати вам про прикметники. У французькій мові прикметники ставляться після е, іменника. Це загальне правило. Тому прикметники, які ставляться перед іменником, їх десь ну, десять-двадцять, треба виписувати в окремий списочок і запам'ятовувати. І ось у нас сьогодні додався ще один такий прикметник «même», який ставиться перед е, словом «університет» або перед любим іншим словом. Він позначає такий самий, той самий. Luc et Lucie parlent ukrainien. Люк і Люсія говорять на українській мові. Luc et Lucie parlent ukrainien. D'habitude, samedi, ils visitent des musées. Зазвичай у суботу вони ходять у музеї. Також хочу звернути вашу увагу на відмінність від української мови того моменту, як треба говорити у суботу, у понеділок, тобто прийменник з назвою дня тижня. У французькій мові немає прийменника. Тобто французи говорять зазвичай субота, вони ходять у музеї. Запам'ятайте це, будь ласка, щоб не робити кальки з української мови і не ліпити до днів тижнів прийменники. Фрази, які нам пропонують запам'ятати, це говорити на якійсь мові. Давайте ми напишемо це про українську мову. Parler ukrainien.
Мова пишеться ем, з маленької букви parler ukrainien. Але якщо в нас буде іменник з прикметником, ми поставимо артикль. Тут зауважте, що тут артикль не ставиться, це сталий вираз. Далі зробимо з іменником вираз parler la langue ukrainienne. Так? Далі. Ем, національність пишеться з великої букви, тому, будь ласка, і говориться з артиклем. Тому, будь ласка, не плутайте з назвою мови, тому що зазвичай це звучить однаково. Звертаю вашу увагу, щоб ви розібралися і в цьому не плуталися. Ще раз, на французькій мові назва мови і національність звучать завжди однаково. Мова, дивіться, от дам вам такий приклад. Українська мова, українська у нас прикметник, і слово українка. В українській мові це різні слова, а у французькій одне й те саме. Тобто можна сказати, що якби ми казали жінка-українка і мова українка, чоловік українець, українець, і говорити на українській мові – це говорити українець. <laughs> Розумієте? Якщо прям зробити ось таку кальку, щоб, щоб зрозуміти, як воно конструюється на французькій мові. Далі. У французькій мові національності, щоб відрізняти від мов, пишуться з великої букви. І, звісно, є чоловічий і жіночий рід іменників по правилам. І нагадую ще раз про, про слово d'habitude – це прислівник, як, зазвичай. І е, прислівники завжди ставляться на початку або на, у кінці е, речення. На сьогодні у нас все. До ваше домашнє завдання, votre devoir, попрацювати на платформі з аудіо, щоб добре вивчити і закріпити слова, і також слухати текст, слухати аудіо на розуміння, аудіо цього тексту, на розуміння, щоб у вас все в голові добре вклалося. А ми з вами зустрічаємось завтра у наступному уроці.
Якщо вам подобаються ці уроки і ви б хотіли підтримати канал і подякувати викладачу, ви можете зробити донат на спеціальній платформі, яка називається Buy Me a Coffee, купити філіжанку кави. І там можна робити донати від одного євро. Посилання на сторінку школи на цій платформі для донатів ви знайдете під цим відео в описанні відео. Дякую за вашу щедрість.